Від імені усіх українців дякуємо ДСНС та волонтерам за створення цих осередків тепла, світла і зв'язку. Я бачила, як за таких пунктів викладачі ведуть онлайн-уроки та спілкуються зі студентами, як читають діти та співають матері.
Ми сильні, але підтримка нам не завадить. І це стосується не лише українців в тилу, а й тих, хто виїхав за кордон, шукаючи прихисток від війни.
Що може бути краще за підтримку, надану нашим співвітчизникам простими людьми з усього світу?
Да, тільки королівська підтримка. До речі, про неї в наступному сюжеті.
Малювати в компанії завжди цікавіше. А якщо до вас доєднається ще й принцеса Уельська, це заняття миттю перетвориться на незабутню подію. Кейт Міддлтон разом із королівською родиною підтримує українців від перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Аби ближче познайомитися з переселенцями, принцеса приїхала до британського міста Редінг. Там розташований український соціальний центр, організація, яка опікується долею наших співвітчизників у Великій Британії, а ще закуповує і передає на фронт необхідні для бійців ЗСУ медикаменти. Українці зустріли принцесу хлібом сіллю, розповіли їй про пережиті жахіття війни, разом пили чай зі смаколиками, фотографувалися і брали участь у майстер-класі з малювання.
Що будемо малювати? Соняшники.
Без живих квітів теж не обійшлося. Букет у кольорах національного прапору України подарувала принцесі найменша учасниця заходу.
Я тобі шалено вдячна. Ти дуже-дуже смілива дівчинка. О, яке міцне у тебе рукостискання. Бажаю тобі вдосконалювати англійську так, аби вона стала ще кращою, ніж у мене.
Майстер-класи з малювання в українському центрі не єдиний захід за участі принцеси Вельської. Протягом перших місяців повномасштабної війни Кейт Міддлтон разом зі своїм чоловіком принцом Вільямом відвідали український культурний центр у Лондоні. Долучилися до допомоги українським біженцям і батьки принцеси. Вони прихистили у своєму заміському будинку вартістю понад 5 мільйонів доларів декілька родин з України.